Один, два раз. Дорогі, радий всіх вас вітати. Це мене чекали. Мене, якщо ви не зрозуміли, це я запізнився, вибачаюсь, тому що у нас раптово вимкнули світло, вранці без світла. Дуже важко все робити. Знаєте, ми не цінимо, коли щось є у нас гарне, ми його не цінимо. Тільки воно зникає, ми починаємо це цінувати. А як воно? А як? Ти підходиш там, ну, треба ж побритися, треба ж якось гарно виглядати. То вже коли я там сижу, просто сижу, нічого страшного, а тут уже на сцену вийти.